29 грудня від дій телефонних аферистів постраждали четверо мешканців Івано-Франківської області. У кожному випадку до заявників телефонували невідомі, які представлялися працівниками банківських установ. Загальна сума збитків становить понад 173 тисячі гривень. Шахраї повідомляли потерпілим про нібито неправомірні дії з їхніми банківськими картками, спроби зламу або списання коштів. Аби вберегти заощадження, псевдобанкіри переконували громадян терміново перерахувати гроші на інші рахунки. При цьому зловмисники діяли дуже наполегливо та не давали часу на обдумування своїх дій. Так, мешканка Снятинської територіальної громади переказала аферистам 30 тисяч гривень. Ще одна жителька міста Снятин втратила близько 59 тисяч гривень. Мешканка Тисменицької територіальної громади перерахувала близько 51 тисячу гривень, а жителька Івано-Франківська – 32 тисячі гривень. Загальна сума збитків становить понад 173 тисячі гривень. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. Це за статтею 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство. Тривають слідчі дії, правоохоронці встановлюють осіб, причетних до кримінальних правопорушень.